Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Це дуже важлива новина, буквально з'явилася щойно. Світ зараз починає на неї рефлексувати. Всі тотальні міжнародні ЗМІ почали про це писати. Росія повинна видати Путіна для того, щоб якраз таки суд міг піти. Зрозуміло, що Росія буде це блокувати, але є дуже багато нюансів. Це дуже класний, сильний старт через те, що імунітет першої особи дуже часто не діє, коли це стосується справ про військові злочини, геноцид або, наприклад, те, що якраз і вміняють Путіну, це вивіз дітей. Друге, прокурор повинен довести підставність якраз таки видачі такого ордеру. Я думаю, що за цим не стане, і тут будуть працювати і наші спеціалісти, і західні. Третє, треба почати розслідування. Заочно не починають якраз таки теж, коли говориться про людей з імунітетом, про президентів, але є виключення. Для прикладу, це Нюрнберзький процес і це балканські, югославські злочини. Там якраз таки заочно процес починався. Тому, скажімо так, є всі шанси. Це дуже гарна новина, позитивна. Путін буде ховатися і робити так, щоб Росія його не видала, але, скажімо так, і зміна влади, і там деякі інші моменти допоможуть нам додавити цього військового злочинця і зробити все можливе, щоб він відповідав за ті злочини, які він творив в Україні, починаючи від вивозу дітей. От коли викрадали маленьких українців і вивозили на територію Росії, закінчиться величезними військовими злочинами, які вони творили з нашими військовими і мирним населенням. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви бажаєте цьому покидьку. Напишіть в коментарях, як би ви хотіли, щоб цей суд завершився.